Коли рік тому ми приїхали до Німеччини, ми були дуже вражені гостинністю німців, тим, наскільки вони емпатичні і наскільки вони допомагають українцям, наскільки вони відкриті. І це зламало всі наші русські стереотипи. Тому що, скільки я себе пам'ятаю, то нам розповідали, що західні люди, вони посміхаються своїми білосніжними посмішками, а в душі вони дуже закриті і не квапляться допомагати, не квапляться впускати в свій особистий простір. І коли ми в Європі побачили абсолютно радикально протилежну ситуацію, ми були вражені. Але коли ми потрапили в Іспанію, то це ще більший шок викликало у нас, тому що Німеччина порівняно з Іспанією, це як
Іспанію.
Росія порівняно з Україною. <laughs> Мабуть, це так.
Мій епітет взяти просити.
Да. Людина вийшла, запропонувала серветку. Ну, мало того, що в них, на відміну від німецьких кафешок, у них серветки на кожному столику. Так тут ще жіночка побачила, що дитинка заїлася, принесла серветочку. А яка в них смачна кава? Знову ж таки, зрівнюємо з Німеччиною. Це реально кава. Ми забулися вже за рік, що таке кава. От. Ну, Даніїл, Даніїл. Це Європа, ну на стіл не можна ставити ножки. Це знову ж таки стереотип. Європейці дуже культурні люди з однієї сторони. Вони не сякаються за столом, не пукають, як нам розповідали.
А хто не сикається? Німці сикаються. Як я не знаю.
Ну, добре.
Може, висяться біля коляски і висяться.
Ну, так. Та то ми в Німеччині жили в гетто просто. Інфієста, велике село, всі вже нас знають на другий чи який третій день. По містечку пішов поголос, що приїхали українці. Нам шукають роботу.
До мене
Нам шукають роботу, тому що в Іспанії сієста сієстою, фієста фієстою, а поважають, як і всій Європі, поважають тих, хто працює.
А я її хотів затупити.
Роботи тут не цураються, ліваків не шукають, всі працюють. І власники бізнесу не цураються десь там постояти за барною стійкою чи вимити підлогу.
Тому тут таке суспільство. Тому тут така цивілізація.
Немає якої цивілізації.
Всі добродушні,
Данил, Данил, дороги не бегаем, там будешь бегать.
простодушні
Сейчас
і водночас достойні люди. Привітні, приємні,
Давай ручку.
Не злі, не агресивні. На вулиці всі вітаються, знають тебе чи не знають, вітаються. Позитив, світло, свіже повітря гірське, багато квітів і зелені. Іспанія, Європа. Я думаю, що ті українці, які потрапили в Європу, хтось із них, звісно, не повернеться. І, на жаль, це їхній шанс. Єдиний шанс. На жаль. Тому що Україна, рідна батьківщина, їм цього шансу не дала. Але багато українців повернеться. Дай Бог, і будуть знати, в них буде взірець. В їхній ментальності, в їхній голові, в їхніх намірах буде взірець, як жити, як будувати і що будувати. Тому що Європа — це не декларація. Європа — це стиль життя і мислення. Власне, Європу можна було будувати раніше, без революцій. Треба було брати і будувати. Arbeiten, trabajar, працювати.
Я вам так скажу, що ми, в принципі, непогано жили з чоловіком. Я вам так скажу, що ми, в принципі, непогано жили з чоловіком, але потім почалась війна, він почав пити і вести блог. І, звісно, але і це. Але ми повернемо тата в сім'ю. Обов'язково.
<laughs> Ти збила мене з думок.
Пити, вести блог і танцювати фламенко.
Ну, а що можна робити в Іспанії?